Ось такий результат виходить. Саму траву воно чисте, чисту траву воно не косить. О, збиває бадилля, кропиву. Такі речі воно косить бомбезно. Ось бачите. Ланцюги собі можна виставити. Любий захват можна виставити. І більший, і менший. Ви собі ланцюгами регулюєте. Ось такий мульчер.
Маємо такого прицепчика на продаж. Сьогодні у нас двадцяте вересня. Прицепчик самосвальний, з грубої бляхи зварений. Бляха тут четвірочка по колу, на днищі п'ятерочка. Перекидає тільки назад. Циліндр стоїть зоновський. Задній борт відкривається. Бачите, защолки стоять і відкривається догори.
Ще диски підфарбуємо на чорний колір. Так що хто хоче гарного е, прицепчика до тракторця. Висота борта має п'ятдесят сантиметрів, довжина два двадцять і ширина у нас буде, і два метри буде у нас ширина. два двадцять на два і висота борта п'ятдесят. Можна нашивочки зробити, а можна і не робити. Для китайчика, для Т двадцять п'ять, для Т сорок ідеальний прицепчик. Так що кому треба, дзвоніть. Труба гарна, бачите, без корозії. Друзі, приїхала нам труба ось така. тридцять восьма, три і вісім сантиметрів в діаметрі, товщина стінки три міліметри. Труби є в нас багато. На виноградники, на клітки.
Для будь-яких потреб, на що вам там заманеться, можна використовувати замість його, замість профіля на паркан, щоб крутити бляху. Ціна наполовину дешевше профіля і товщина стінки грубша три міліметри, а профіль має два міліметри. Труби є багато. Довжини по шість метрів. п'ять-шість метрів різні довжини. Так, друзі, маємо таку трубу.
Як як? Можна чи лише?
Тата? Добре. Той прицеп здоровечий капець. Платформа в мене має сім п'ятдесят, сам прицеп має шість тридцять. Хто має великого трактора, такого як п'ятнадцять двадцять три, десь коників на сто двадцять і більше сто п'ятдесят. Оцей прицепчик підійде ідеально на зерно, зерновоз. Бачите, він дуже потужний. Колеса, до речі, всі нові. Це є камазовський прицеп. Колеса всі нульцеві. Запаска є. Людина дуже мало використовувала. Всі підшипники, все перебрано, тормоза працюють, електрика працює. Два циліндри потужних перекидає направо і наліво. Бачите, один циліндр і там другий циліндр. Ресори всі хороші. Такий прицеп достойний. Ціна його чотири вісімсот. Електрика справна, всі шланги є. От з п'яточку ось таку. Ціна її буде дуже халявна. Бачите, рішоточка яка рівнюсінька, як струна.
Давай вперед. О, о, тут та сторона чекай. Коля. А, добре стоїть там. Я на те, там. Давай, давай, може на, на авто, може на трап. Оп.
Трактор трактор є? Так, так. Треба було два пішов там там може бути. Є воно піде. А? Піде, піде. Давай. Коля, бо я знаю, каже, має не може купити чи Давай, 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 давай. Добре, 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 добре.
У наявності маємо такого тракторця п'ятнадцять двадцять три на новій резині. Як нова, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків залишку має, майже нова. Моторчик, робилася капіталка. Тракторець повністю справний, вискакує перший діапазон, понижений і повишений. Він на роботу не впливає, та коробочка вся справна, коробку теж люди перебирали. Ціна його дуже халявна. Тракторець повністю готовий, можна ним працювати.
Вони тут твої, так?
Ну, там вони є.
Тракторець є на дозаторі. Маленький, акуратний, кому треба в парниках працювати. Колеса вивертаються. Ну, виверне повністю колеса, виверне повністю в одну і один бік. Колеса в японцях дуже гарно крутяться. Добре. Колеса ідеальні, бачите? Без тріщин, без порізів, без манжетів. Так, вчора вночі знайомий віддав ось таких два красені, поміняв на цього кавалерського вісімдесят двойку на чернівецькій реєстрації за вісім п'ятсот. Віддав вісімдесяточку таку гарну. Почекай. Японці, вони мають свічу накала, і ти поки свічі не нагрієш, ти його не заведеш. Ціна такого тракторця буде з фрезою чотири двісті. Тракторець повністю справний, в гарному стані, зареєстрований на документах. І МТЗончик такий, його ціна буде чотири п'ятсот. МТЗончик теж повністю справний. Колеса задні стоять китайський армур, майже нові. Передні нові, дозатор, є стартер, два акумулятора, двадцять чотири вольта. Тракторець такий в достойному стані. Хто там хотів поміняти на сороківочку чи на якийсь другий тракторець, варіант досить, досить такий хороший. <clears throat> Ті от всі ліпші, так? Да? Ті можна продавати по три тисячі, ні? Ті всі той ряд. А ті по скільки? Ті тонші, ті пластини мають ті потонші, так? Да? Ті по дві шістсот? Угу. А ті? Ну, горобцям то комфортно сидіти, вони в три поверхи сидять, блядь. Хитруни, блядь.
Фронтальний навантажувач до трактора М Т З. Повністю комплект. Навантажувач на джойстику. Розподільник, джойстик, все є до нього. Повний комплект. Ковшик зерновий. Кріплення на лонжерони. Сам навантажувач він є з тих довших. На фуру буде грузити. Кого буде цікавити, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін. Підходить на вісімдесят, на вісімдесятку, вісімдесят двойку, вісімсот дев'яносто другий. Також мав би підходити і на десять двадцять п'ять. Напишіть в коментарях, чи підійде. Ще маємо ще одного навантажувача. Оцей він є до трактора дванадцять двадцять один. Можливо, і підійде до п'ятнадцять двадцять три, але я не знаю. Треба теж. Напишіть в коментарях, чи підійде. Балочний міст. Чотири нових колеса, чотири нові диски, дві ступиці задні нові. Кого буде цікавити, або на польові роботи, або в ліс.
Трактор технічно в справному стані. По нюансам зараз вам покажу. Приварений кронштейн до проміжутку. Але на роботу це не впливає, воно буде їздити. Кого цікавить, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін. Маємо вісімдесят двоєчку з балочним мостом. Трактор повністю на новій резині, повністю нові диски чотири. Ззаді нові ступиці на колеса. Трактор на стартері. Дверка, бачите, гарна. По нюансам, бачите, є варена. Кронштейн кабіни приварений до проміжутки. Але на роботу це не впливає, воно буде на цьому ще їздити. А ні, то на крайняк поміняється проміжутка, яка коштує десять тисяч гривень.